Буквально декілька слів хочеться сказати про те, як Київ провів попередній тиждень, трішки там було похолодання, і у зв'язку з розпорядженням Київського штабу, про це більш детально розповість мій колега, у нас були розгорнуті додаткові пункти обігріву. Що значить додаткові пункти? Взагалі є пункти, так би мовити, штатні пункти обігріву, які працюють на базах наших територіальних центрів соціального обслуговування населення. У випадку, якщо штаб Київський міський вважає, що необхідні додаткові, тоді вони розгортаються за допомогою нашого департаменту з надзвичайних ситуацій. За оперативними даними якраз пана Романа, у нас за весь цей час до нас звернулося 786 чоловік, за минулу добу 23 людини, якихось нарікань спеціальних не було.
Уважаемые коллеги, как вы знаете, решением комиссии ТЭБ-ТНС с 23 числа были введены пункты обогрева в связи с понижением температуры до минус 18 градусов. Как уже Юрий Владимирович сказал, за это время 786 человек обратились за помощью в данные пункты обогрева. Они были открыты в помещениях ЖЭКов, керуючих компаний, больницах. Дополнительно, независимо от тех пунктов обогрева, которые есть в территориальных подрозділах Департамента соцполитики. В этих пунктах обогрева можно было согреться, получить горячее питье и первую доврачебную помощь. Данные пункты обогрева работали в тесном сотрудничестве с Департаментом охраны здоровья и патрульной полицией. Даже были варианты, когда патрульная полиция в ночное время доставляла особо нуждающихся в данные пункты обогрева. Сегодня комиссией ТЭБ-ТНС будет принято решение в связи с улучшением погодных условий и плюсовой температурой. Сегодня будет принято решение об их временном приостановлении работы данных пунктов обогрева до дальнейшего развития погодных условий. Если будут опять низкие температуры, эти пункты обогрева опять вернутся в свою работу. Но это не исключает тех центров социальной допомоги, которые есть в Департаменте соцполитики. Они как работали в круглогодичном режиме, так и будут продолжать. И мы со своей стороны готовы их полностью поддерживать. У нас есть тесные взаимоотношения с Красным Крестом. При разворачивании пунктов обогрева Красный Крест поддерживал нас в этой работе, организовывал в том числе и сбор теплых вещей, и дежурство организовывал на данных пунктах обогрева. Поэтому в данном вопросе мы готовы к дальнейшим ухудшениям погодных условий, если такое будет.
Я трішки розширю тезу про те, що, незважаючи на те, що ми згортаємо діяльність додаткових пунктів, штатні пункти обігріву, які працюють на базах територіальних центрів, продовжують працювати в звичайному режимі, тобто з 9 ранку до 18 години. Додатково скажу, що за час, або взагалі в зимовий час, а особливо в час, коли є холоди, окрім згаданої допомоги людям, надається ще Допомога, так звані соціальні патрулі. Насправді це роздача ну, гарячого харчування. Тобто на три залізнодорожні вокзали, а саме Центральний, Дарницький і Пост-Волинський, ми розвозимо десь біля 200 порцій їжі. Найбільша кількість, звичайно, їде на центральний вокзал, то туди йде 100 порцій, по 50 порцій на два інші вокзали. Ну і взагалі служби міста готові допомогти людям, які цього потребують, у випадку справді погіршення погодних умов, надати їм допомогу.